Дня, шановні учасники Всеукраїнської науково-практичної конференції. Вас вітаю я, Рібцун Юлія Валентинівна, кандидат педагогічних наук, старший науковий співробітник, старша наукова співробітниця відділу логопедії Інституту спеціальної педагогіки і психології імені Миколи Ярмаченка Національної академії педагогічних наук України, дипломований логопед-дефектолог, дипломований психолог, сертифікована арт-терапевтка та хібукі-терапевтка, психотерапевт у навчанні, членкиня Української спілки психотерапевтів. Сьогодні ми поговоримо на тему «Актуальні питання корекційно-розвивальної роботи з молодшими школярами з особливими мовленнєвими потребами». Дякую організаторам за запрошення на конференцію і маю, маю особливу честь виступати саме на пленарному засіданні. Провідним принципом роботи у спеціальних закладах освіти і в умовах інклюзивного навчання є корекційно-розвивальна спрямованість освітнього процесу. Під час навчання дитини з особливими, зокрема мовленнєвими потребами, відбувається процес як прямої, так і непрямої корекції. Законом України про освіту вводиться в дію з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року з урахуванням змін від дев'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року передбачено надання дітям з особливими освітніми потребами корекційно-розвивальних послуг, комплексної системи заходів супроводу дитини з О П у процесі навчання, спрямованих на корекцію порушень шляхом розвитку особистості, пізнавальної діяльності, емоційно-вольової сфери та мовлення. Корекційно-розвивальні послуги включають заняття з корекції розвитку, корекції мовлення, логоритміки, розвитку слухового, зорового, тактильного сприймання мовлення, формування вимови, орієнтування у просторі, лікувальної фізкультури, соціально-побутового орієнтування. Відсоток дітей з особливими мовленнєвими потребами щороку зростає, що потребує від науковців ґрунтовного розроблення відповідного програмного та навчально-методичного забезпечення для роботи із зазначеною категорією.
Саме тому на запит Міністерства освіти і науки України нами був розроблений навчальний комплект, який складається з програми з корекційно-розвиткової роботи «Корекція розвитку» для перших-четвертих класів спеціальних закладів загальної середньої освіти для осіб з тяжкими порушеннями мовлення та навчального посібника «Подолання труднощів пізнавального розвитку дітей з особливими мовленнєвими потребами». Програма з корекційно-розвиткової роботи була опублікована минулого року. Вона має відповідне свідоцтво про авторське право та рекомендацію до друку вченою радою нашого інституту. Однак наразі відбувається доопрацювання програми з урахуванням побажань практиків, і тому планується друге видання вже цього року. Авторська програма допомагає вирішити ряд різнобічних завдань, як от презентує ті психологічні механізми, які створюють базу подальшої ефективної психолого-корекційної роботи, таким чином утворюючи цілісний алгоритм формування у молодших школярів психомовленнєвої діяльності. Спирається на найбільш збережені компоненти мовленнєвої та пізнавальної діяльності. Передбачає випереджувальне навчання, тобто має на меті максимально розширити коло знань і уявлень дітей, зона найближчого розвитку за Виготським. Розрахована на творчу роботу команди психолого-педагогічного супроводу з урахуванням індивідуальних психофізичних можливостей кожного здобувача початкової освіти, зокрема. Охоплює всі складові психомовленнєвої діяльності, які не чітко відокремлені одна від одної, а тісно взаємодіють і переплітаються. Розрахована на роботу у кризових умовах сучасності. Спрямована на здійснення комунікації в усіх сферах спілкування. Побудована на векторі реалізації здібностей і потенціалів кожного учня. Передбачає наступність дошкільної та початкової освіти. Авторська програма з корекційно-розвивальної роботи з дітьми дошкільного віку з особливими мовленнєвими потребами і, відповідно, програма з корекційно-розвивальної роботи для перших-четвертих класів.
Створює основу для якісної підготовки здобувачів початкової освіти до майбутнього навчання в середній і старшій ланках закладів загальної середньої освіти. Розроблена із наведенням значної кількості прикладів для кращого сприймання та легшого використання педагогами, вчителями початкових класів, логопедами, дефектологами, практичними психологами, асистентами вчителів і дітей, батьками учнів з особливими мовленнєвими потребами. Передбачає індивідуальний добір педагогами мовленнєвого та ігрового матеріалу відповідно до логопедичного висновку та психофізичних особливостей дітей, зокрема кожного школяра. Нами виокремлено одинадцять основних напрямів, за якими відбувається корекційно-розвивальна та навчально-виховна робота упродовж кожного року навчання з першого по четвертий клас. Перший – це нейрофізіологічно-мовленнєвий напрям. Передбачає розвиток інтегративної діяльності аналізаторів, функціональних блоків кори головного мозку, симультанно-сукцесивних функцій та операцій. Обов'язковість зазначеного напряму зумовлена тим, що дітям з особливими мовленнєвими потребами необхідне налагодження міжпівкульної взаємодії та нейронних зв'язків задля повноцінного становлення психомовленнєвої діяльності. Якісна корекційно-розвивальна робота здійснює опосередкований вплив на церебральні процеси, сприяє профілактиці психосоматичних порушень у дітей. Другий напрям – діяльнісно-мовленнєвий, має на меті сформованість, перше – це різних видів кінетичного та кінестетичного праксису, локомоторного, пальцевого, мімічного, орального, артикуляційного. Друге – рухової уваги, пам'яті, прогнозування, контролю. Наступний напрям спрямований на удосконалення емоційно-вольової сфери, регулятивного та поведінкового складників, запам'ятовування нового інформаційного матеріалу, набуття практичного рухового, накопичення психомовленнєвого досвіду можливе тоді, коли у дитини з особливими потребами відбувається мобілізація глибинних емоцій, адже емоційна байдужість ніяк не сприяє научуванню.
Сенсорна інформація, котра надходить із зовнішнього світу, що побачили, почули, відчули, аналізується в корі головного мозку та пов'язується з попереднім досвідом і актуальними емоціями в лімбічній системі. Стимули заохочення від заняття з педагогом впливають на дитячий мозок, поведінку, стимулюють до подальшої роботи, очікування нагороди, таким чином утворюючи дофамінову петлю оберненого зв'язку. Когнітивно-мовленнєвий напрям окреслює завдання розвитку гнозису, уваги, пам'яті, аналітико-синтетичної діяльності, мисленнєвих операцій, зокрема ймовірного прогнозування та контролю. У змісті програми передбачено власне стимулювання як мовленнєвого, так і пізнавального розвитку, адже в учнів з особливими мовленнєвими потребами можуть бути відставання на обох рівнях. Мотиваційно-активізуючий напрям призначений для збільшення пізнавального інтересу, вироблення стійкого прояву мовленнєвої активності, використання навчально-ігрових прийомів, виведення на свідомий рівень потреби у нормалізації мовлення мотивує здобувачів освіти до саморозвитку. Просодичний напрям включає ряд складників: голосовий, дихально-мовленнєвий, складово-структурний, мелодико-інтонаційний на рівні темпу, ритму, інтонації, паузації, наголосу. Фонологічно-фонетичний напрям охоплює фонематичний і фонетичний складники. Лексико-граматичний напрям, по-перше, осягає використання в мовленні різних частин мови, постійне поповнення словникового запасу службовими словами, самостійними частинами мови на позначення категоріального і контекстуального рівнів лексичних узагальнень, видородових понять, паронімів, синонімів, антонімів, омонімів, багатозначних слів. Цей напрям також передбачає використання в мовлення в мовленні граматичних значень роду, числа, парадигми відмінювання, узгодження слів, прийменників, відображення зв'язків між словами у граматично правильно оформлених реченнях.
І третє, спрямований на удосконалення вміння розуміти значення та правильно використовувати в мовленні словотворчі морфеми. Дев'ятий, синтаксично-інформативний напрям має на меті удосконалення вміння використання в мовленні синтаксичних конструкцій різних типів, здатності переказувати прозові тексти, складати план. Через те, що речення є основною одиницею спілкування, головним засобом формування, вираження і повідомлення думки, під час психолого-корекційних занять педагог навчає учнів так будувати свої зв'язні висловлювання, щоб вони були не лише правильно структурованими, а й інформативними, тобто зберігали смисл і несли певну інформацію. Рецептивно-орфографічний напрям зосереджений на процесах формування і удосконалення навичок читання та письма. Соціально-комунікативний напрям скеровує школярів на часткову соціально-невербальну та повноцінну вербальну взаємодію. Ми плануємо робити заняття за програмою гнучкими, універсальними, водночас різнорівневими за своєю складністю, що дозволить педагогам, не прикладаючи зайвих зусиль, складати індивідуальні програми, котрі передбачають як підготовчу роботу, пропедевтичний рівень, закріплення вже вивченого, знайомого матеріалу, базовий рівень, ознайомлення з новою інформацією, опанування досі невідомими навичками, розвивально-перспективний рівень. Саме завдяки такій структурі можна простежити ієрархічну організацію мовних одиниць: фонема, морфема, слово, словоформа, словосполучення, речення, текст, а також побачити якісний перехід від тріади знання, уміння, навички до оновленого варіанту корекційно-розвивальної програми навичка, досвід, звичка. Поданий матеріал є орієнтовним і може варіюватися в залежності від мовленнєвого та психофізичного розвитку учня. У кожному напрямі, окремих складниках нами передбачені завдання з розвитку мовлення, сприймання, уваги, пам'яті, мисленнєвих операцій, рухової сфери, емоційної складової.
Для того, щоб більш розширити і дати змогу зрозуміти сутність наукове підґрунтя авторської корекційно-розвивальної програми, нами опубліковано в збірнику «Індекс Копернікус» статтю «Реалізація логопсихосинергетичного підходу в корекційно-розвивальній роботі з молодшими школярами з особливими мовленнєвими потребами», а також в колективній зарубіжній монографії нами презентований авторський розділ «Змістові аспекти корекційно-розвивальної роботи з дітьми з особливими мовленнєвими потребами». Класично запрошую всіх до співпраці. Підписуйтеся на YouTube канал, де можна побачити і семінари, і виступи на конференціях, і лекції з логопедії, з логопсихології, а також ті джерела, які можна безкоштовно завантажити і використовувати у власній роботі. Щиро дякую вам за увагу і, звісно, все буде Україна!